Всім привіт! Пройшлась до цього по Преображенській трошечки, до Соборної площі. Тут будинок Лібмана. Трошки покажу будинок Русова. Ось таким чином. Хочу стати по центру, бо він такої незвичної форми, він якби основна частина ось так, і потім в два боки розходиться будинок сюди, така як трикутничок. Мені потрібно перейти дорогу безпечно. Ось хочу отсюда показати цей будинок. Дуже симпатичний. Якщо ось там йти, ми опинимось біля нового ринку, базар, так? А я йду по Соборці, мені потрібно підійти до Богдана Хмельницького. Так, ось тут трошечки я взагалі планувала, що я піду по Преображенській, але я трошечки одійшла, тому що в одному відео буде багато. Все ж таки трошки повернуся до пасажу або спочатку Дерибасівський. Десь так. В общем, колом хожу, хоча мені потрібно зовсім в інший бік. <laughs> Да, інколи. Для того, щоб зняти, не зрозуміло, яка, по-перше, погода буде. Ось пасаж. В пасаж знімала багато разів. Так що, якщо вам цікаво, можна знайти. Зараз стану по центру цього боку і хочу показати його повністю, як тільки можливо. Ось так він виглядає. Пасаж має два входи. І йду ось так далі. Все ж таки йти далеко. Можливо, також прервусь. Ось тут собор, з цього боку пасаж, і можна гуляти і гуляти. І тут багато маршруток. Якщо в той бік піти, на центральному вході Соборки, ви прийдете на новий ринок. А я йду сюди.
Собор я заходила, показувала, що там його вже майже полагодили, що він не буде на зиму затікати, не буде вологий у середині. Тому це вже добре. Фонтан не закрили, але він, ну, звісно, не працює. Ось тут починається, закінчується, скоріш за все, закінчується вулиця Грецька, і там далі Грецька площа. Ну, а я йду, тут картини продають, квіти різні. Тут зазвичай були різні такі роботи своїми руками. Знімаю перчатки, бо вже щось мені вже зігрілось, пробіглась і вже зігрілась. Ось тут будинок, я так розумію, оцей флігель, де саме померла видатна акторка. Зараз я підійду, покажу. Ось. Інколи Віра Холодна не назвала ім'я. Інколи кладуть квіти. Ну, а я йду далі в готель Трансильванія. Центральная. А, центральная. <laughs> Ой, професор, ой, професор. Центральная. Ой. В общем, так трошки пройдусь. В общем, хто розуміє, де яка вулиця, бо називати кожну, це, мабуть, немає сенсу. Так, хочу встигнути, встигнути. Оп. А тут був пам'ятник скверу Білий парус одинокий. Тут стояв. Тут також нещодавно я прогулювалась, то не буду затримуватись. Йду далі по Преображенській і далі-далі до Богдана Хмельницького мені потрібно, то там буду дивитися, як мені буде коротше рухатись. Знову працюють генератори.
Надо мені якось перейти дорогу, щоб менше обходити. І хочеться пробігти генератори ще. Такі троянди посадили. Ну, ось так. Буду йти. Червоний колір. О, повезла, зелений. Включили і буду переходити дорогу і рухатися до привозу. Ось тут також така розв'язка дорожна, такий трикутник. Ось така площа. А я йду далі хорошим темпом, бо я щось затрималась трохи. Ще ось так покажу. Тут я була, коли мені було потрібно змінити стекло на свій телефон, коли Саша уронив свій. Ну, що ви думаєте, він вже і мій розбив. Так що той телефон, що я лагодила, ще місяця не пройшло, він його розбив. Так що дала просто кнопочний. Да, кондьори, генератори тріщать дуже сильно. Хочеться трошечки пробігти, щоб не було чутно, бо сподіваюся, що далі не так чутно. А вони скрізь генератори, тому так. Да, знову таке хороше коло. Навіть не плану, ну, інколи плануєш прямо маршрут, а інколи як піде.
Ось так. Трамвайчик. Будинки, я, мені здається, вже майже нічого не зупиняюсь, не показую. По-перше, я тут не так давно проходила. Ось цей будинок точно показувала. Трамвайчик сигналить. І ось цей будинок показувала. І в той раз я пішла в той бік. Так що сьогодні продовжую рухатись в цю сторону. Тролейбус тут проїжджає і червоний колір. Тому зупиняємось. В той раз йшла туди, а зараз почекаємо, поки світлофор зажжеться. І покажу цей будинок, откуда я прийшла. І будемо рухатися далі. Їм зелений і нам зелений. Все, поспішаю. І трамвай вже летить на всіх парусах. Вже просто йду, так що кому цікаво, то можна подивитися прямо майже в реальному часі. Бо, ну скільки, ну 1-2 дня. І я виставлю. Бо кожного разу знімаєш і думаєш, буду виставляти одне відео на день. Ну не можу. У мене, зараз пройду, у мене кожного разу відчуття, що воно вже устаріло. Якби інформація, не то що інформація, а просто вигляд вулиць і все інше. Да, працюють генератори. Ой-ой-ой. Дуже шумно. І знову червоний колір світлофора. Так, а я, мабуть, пройду сюди, і там буде хорошо видно собор. Буде краще його видно. Все зелений, я встигла. І я піду по цьому боку. Тут буде краще видно цей собор.
Якісь тут фрукти продають. Можна прикупити. Да, ну я вже все, треба завершувати, но так як іду, то краще зніму. Все рівно ж я, що з вами, що без вас, я буду все рівно йти. І буду йти швидко. Зараз зупинюсь. Пам'ятаю, що була тут, якісь мощі привозили. Я тут навіть приходила дивитися, що це було, коли це було, колись дуже-дуже давно. Ось тут такий будинок совєтського образця. Колись тут десь поблизу був магазин все для шиття, якісь там машинки, не пам'ятаю, щось я дивилась ось з цього ракурсу. Собор, спортивний магазин, фітнес-маркет, ще якийсь магазин новорічно прикрашений. Белла Італія. Якась кафе. Ось ми зараз і подивимось. Ось так виглядає прикраси їхні. Ну, а я рухаюсь далі. І знову червоний світлофор. Більшу частину я вже пройшла. Так що залишилось не так багато, і я вже дойду, все ж таки дойду до кінця. Ось Преображенську точно не розраховувала. Тут такий дворик. Прям тут в'їзд в них. Такого роду відео, ну, в мене вони не переглядаємо. Пускати без голосового сопровождення, просто під музику відеоряд, ну, теж якось мені не хочеться.
Ну, і вже майже-майже біля привозу. Ну, але ще потрібно трошечки пробігти. Цікаво, скільки я намотаю сьогодні. Коли я буду заканчувати, я подивлюсь, скажу вам, скільки я пройшла за цей забіг сьогоднішній. Ось так виглядає. Я дуже сподіваюся, що я встигну. Оп. Ось так виглядає. Да. Ой. Час лімітований, тому все-таки хочеться пройтись пошвидше. Вже навіть ніде не зупиняюся, просто йду. Вже бачите, просто реальні вулиці, просто життя. Шум генераторів. Оп. Хочу просто людей трошечки обігнати, і машин дуже багато на тротуарі, тому якось так. Так, щоб будинок житловий другої половини 19 століття. Так, ну, йду далі. Машини стоять прямо на тротуарі. Не вистачає ширини вулиці. Тому так. І що? Я не розумію. Ні. Ага, червоний. Ну, ось так я вийшла на Малій Арнаутській. Там початок Малої Арнаутської, а мені потрібно далі йти. Мені здається, я тут частину знімала. Подивимось.
Це зелений, загорівся і безпечно продовжую свій забіг. Бо дійсно зараз вже бігу. Бо і втомилась, і вже час настав, що пора би вже завершувати і займатися своїми справами. Вже я майже біля привозу. Ось цей величезний будинок, це прямо біля привозу. Так що я прямо вкладусь у час і прийду туди, де я починала. До речі, по поводу адвент-календаря. Планую потім, коли вже відкрию 25 віконечків, я, мабуть, зроблю окреме відео. Потім самою інколи цікаво передивлятися, бо відео, як я відкривала, але я просто відкривала віконечки, просто руки видні в тому році. Є таке відео адвент-календар прошлого року. І той адвент-календар мені вистачило, так як я не фанатично використовую, то мені вистачило на рік. Зрозуміло, що щось ще можливо було, але вистачило на рік. Так, ось привоз. Я там проходила і йшла по той стороні. Зараз піду по цьому боку. Трошечки тут пройду, тут немає такого нічого, в моєму зрозумінні. Щось цікаве, все ж таки тут більш перші будинки і будинки простих людей, то, звичайно, нічого тут, то макулатуру, ось, алюміній, латунь приймають. Ось такі тут всякі заклади. Коли я перший раз, навіть пам'ятаю, якось оцей прохід такий не дуже в'яжеться, коли ти йдеш, от я жила на Чижикова і йшла до кінотеатру «Родини». Якось не дуже в'яжеться, коли ти проходиш таке занедбане і йдеш в сам кінотеатр. Якось так враження трошечки зіпсовані. Так що, коли людина йде, зрозуміло, що, по-перше, не кожен хоче, щоб його зняли.
Коли мені здається, що людина проти, то я перевертаю на себе камеру. І ось так трамвайчиком я їздила в Академію архітектури, коли жила на Водопроводній. Ось такий якийсь заклад. Так, щось я тут, мені треба перебігти. І ось я біля кінотеатру «Родина». Так назва і залишилась. Я тут вже проходила, підходила до самої Родини. Навіть не пам'ятаю. І, до речі, тут у мене був випадок, коли я один єдиний раз заснула. Мені здається, люди в чорному. Або я була така втомлена. Не знаю. Оце такий один раз в моєму кінокар'єрі були. І з того часу якось я не дуже полюбляю ходити у кіно. По-перше, я не можу сконцентруватися зараз і дивитися 1,5 години у кінотеатрі. Мені, ні, не буду підходити, я вже підходила. Іду так, просто до Богдана Хмельницького. Це початок Богдана Хмельницького. Я тут буквально один квартал пройду. І все. Буду їхати додому. Сьогодні я на машині. Хоча частково, можливо, машиною залишу. В общем, зараз подивлюсь, не знаю. Бо там нужно мені розвал схождення ще вести її в СТО. Бо розвал схождення, колеса літні вже убиті. І тому, що було безпечно, потрібно, зараз змінила на зимні шини вдягла. І літні вже все на виброс. Ну, дякую, що хлопці забрали в мене їх, бо вони були просто лисі повністю. Так що ось такий в мене сьогодні вийшов день. Колись, коли я тільки-тільки приїхала в Одесу, я брала по карті якусь вулицю і прямо, ну от як зараз майже. І просто проходила її, щоб розуміти, де що, і побачити все своїми очима. Ну, тут я буду вже звертати наліво, а вулиця продовжується і продовжується. І колись, можливо, якщо вам буде цікаво, ми її пройдемо. Ну, а тут стоїть моя красуня, і зараз я буду їхати вже додому.
Так що на цьому кажу все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня! Сподіваюсь дуже, що вам цікаво, бо переглядів мало. <laughs> Що там казати, мало. Але роблю хоча б те, що я б, можливо, робила б і так, а так просто йду з камерою. Хоча це трошечки поза зоною комфорту. Ну, як є. Пока.
Не озвучила цифру, яку я пройшла. 15 200. 15 тисяч кроків я пройшла, так що зараз знаходжусь ось біля цього музею і буду їхати додому. Зараз переходжу дорогу і на маршрутку. Так що пока.